Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак зодіака Риби на перегляд розкладу на картах Таро на місяць червень, перший місяць літа, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розкладаємо так, як завжди. Особисті питання, робота, фінанси. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, а також застереження і порада. Сьогодні беремо ще одну карту, відповідь на ваше запитання, котре вас хвилює в місяці червень. Подивитесь, що саме вам порекомендує розклад Таро. Допомагає нам сьогодні колода Райдера, а також колода Мадам Ленорман. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця, знак зодіака Риби. Ви будете щось святкувати. Трічка пентаклів – це якісь додаткові гроші. Трійка кубків та трійка пентаклів. Якісь додаткові гроші, робота пов'язана з творчістю. І чимось якось вам буде допомагати джентльмен. Мужчина, чоловік якось буде мати вплив на ваше, на ваші ситуації саме в цей період. Робота. Старший аркан блазень, король кубків, а також корабль. Досить такі потужні карти, якесь нове розпочате діло або справа, корабль, стрімкий рух вперед, великий успіх, а також король чаш. Або це буде вам, якщо ви жінка, натхненням вашим буде чоловік, котрого ви кохаєте, або чоловік водної стихії, риби, раки, скорпіони. По роботі дуже потужно. Фінанси.
Стан підвішеності, старший аркан вісельник, можливо, якісь затримки, або вам будуть довго нараховувати, або щось таке. Двічка жезлів, ваші фінанси мають розвиток, і, можливо, вони ще ви не стільки змогли багато заробити, скільки ви можете отримати. А також карта жінки. Жінка якось впливає на ваші фінанси. Ця жінка може бути, наприклад, робота, залежить або хтось з бухгалтерії, або керівництво, від них залежать ваші фінанси. Звісно, на ситуацію можливо вплинути завжди. Так що, якщо буде така необхідність, то робіть це. Особисті питання. Старший аркан – сила, королева чаш, а також дитина. Ще раз повторюю, що карта дитини випадає багатьом знакам в цьому місяці. Мабуть, зірки склалися в таке положення, що бебі-бум. Особисті питання. Щаслива жінка, карта сили, будьте сильною. Всі аспекти на вашому боці для цього є. І якщо ви дізнаєтесь, що буде малято, то намагайтесь приймати його одразу в своє серце, та все у вас буде добре відбуватися. Або якщо ви вже, наприклад, маєте дітей, то вам знадобиться якісь сили додаткові, щоб щось, або поступає дитина на навчання, або якісь такі проблеми, що ви маєте вирішувати. Застереження. Десятка кубків, сімка мечів, а також, знову ж таки, мужчина, джентльмен. Застереження полягає в тому, щоб якийсь чоловік нічого не вкрав з вашої родини. Мається на увазі, або друг випадково зайшов і щось взяв, або якось так, якісь такі ситуації. Іноді вони для нас якось кажуться безглуздими, але якщо саме так показує вам розклад, то, можливо, в цьому є якийсь сенс. Або не залишайте свої важливі речі на видному місці, або не запрошуйте таких гостів, гость, таких гостей, котрим ви не дуже довіряєте.
Це також може бути і просто якийсь сторонній чоловік. Не обов'язково ваш друг якийсь. Це застереження, щоб у вас ніхто нічого не украв, те, що цінне для вашої родини. Порада. Четвірочка чаш, двійка чаш, а також дерево. Ці карти кажуть, не треба сумувати в будь-якому разі. Двійка чаш – це порозуміння, підтримка вашої коханої людини. І порада дерево – радійте тому, що вам дає Всесвіт. Наприклад, якщо ваша родина збільшується і родина росте і має розвиток, дякуйте за це вищим силам, за те, що ви маєте підтримку, і ні в якому разі не сумуйте за будь-яких обставин, тому що обставини мають можливість змінюватися. Сьогодні грошей немає, завтра є якийсь заробіток додатковий. Або хтось вам щось подарує, наприклад, бабуся подарує вам якісь гроші. Відповідь на ваше запитання на місяць червень. Карта Дім, карта Семірка чаш, а також знову карта дому. Зверніть увагу, дві однакові карти, а також семірка чаш. Чомусь поки що відповідь ні. І вона пов'язана з ілюзією. Можливо, ви хотіли змінити одне житло на інше. Зверніть увагу, тут маленький будиночок на дереві, а тут великий гарний будинок помісті, так би мовити. І це ілюзія. Можливо, саме зараз поки що вам не треба міняти старе на нове, тому що вам треба кинути свою енергію на вирішення більш важливих для вас питань. Поки що відповідь ні. Можливо, хтось зрадіє саме цій відповіді. Наприклад, ви знімали житло, і вам, у вас оренда завершується в червні, а ваш орендодавець скаже, ну добре, можете ще пожити півроку або там три місяці. І ви саме зрадієте цій ситуації. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Основний фон місяця – якесь святкування. Троєчка пентаклів – це гроші, додаткові якісь гроші, хоч і невеликі. І джентльмен, якщо ви жінка, то чоловік вас буде підтримувати. Не бійтесь ніяких складнощів, радійте всім добрим звісткам, котрі вам надсилає, надсилають вищі сили. Ось тут особливо в особистих питаннях.
Я бажаю вам успіхів, друзі. Запрошую підписуватися на мій канал для того, щоб він не зник з Ютубу. За рік має бути тисяча підписників, у нас вже два роки, а підписників тільки сімсот п'ятдесят. До зустрічі, друзі!